Ні для кого не було великою таємницею, що футбольним командам другої ліги національного чемпіонату доводиться зводити кінці з кінцями. Цього сезону на старт вийшло лише 10 колективів, що є антирекордом за роки незалежності. Нагадаємо, попереднього розіграшу у турнірці значилося 19. Ходячи по лезу ножа, доповзли до початку українського форуму два представники від Херсонщини. Якщо Новокаховська енергія ще сяк-так перебивала з хліба на воду, то «Кристал» сидів на пороховій діжці, не знаючи, чого чекати завтра. Рятуючи «Кристал», ультрас вкотре ініціювали акцію підтримку клубу. Футболісти та вболівальники, серед яких були жінки і діти, 633 рази набили м'яча. Написавши на ньому своє досягнення і суму боргу казначейства перед командою, а це на початок липня було 900 тисяч гривень, подарували округлого губернатору. На зустрічі представників «Кристалу» з очільниками міста та області Юрій Одарченко підписав розроблений клубом графік погашення заборгованості. На момент підготовки сюжету до ефіру ніяких зрушень, за словами головного тренера Сергія Шевцова, не сталося. Цими вихідними голова облдержадміністрації подав у відставку, тож залишилося уповати на мера Херсона.
Только Кристал, только победа!
Побачити «Кристал» у списку команд цього сезону все ж вдалося. Зелено-сині повністю розрахувалися з ПФЛ за минулий чемпіонат. Втім, залишилися нависати питання розрахунку перед футболістами. Якщо зарплати гравці не бачили півроку, преміальних рік. Підготовку до першого офіційного матчу херсонці почали за тиждень. На момент зустрічі з Макіїввугіллям лави кавуників полишили Сітало, Манасян, Коньков, Потапенко, Чукавін та Прошутя. На їх зміну прийшли кілька молодих гравців, трохи старший, колишній форвард Новокаховської енергії Риженко, атакуючий хав Карлівки Петришин і ще один екс-новокаховчанин Ковальчук. Справжній трилер розгорівся у Херсоні на матчі з донечанами. На двох суперники забили 6 м'ячів, так і не зумівши визначити лідера. Рахунок 3-3. Перша половина матчу була за херсонцями. Дебютант «Кристалу» Тарас Ковальчук двічі вразив ворота гостей. І штрафного відзначився Ленський. Макіївчани не здалися і в другому часі наздогнали втрачене. Наступного матчу підопічним Шевцова знову протистоятимуть донечани. 2 серпня на виїзді зіграють з «Шахтарем 3».